Вибачте, що давно не записувала відео, так би розпочала тему і закинула її. Просто не було навіть про що знімати відео. А зараз вступна кампанія і тем для розмов навалом. Хочу поділитися з вами радістю. Сьогодні я робила апостиль. Хто не знає, що таке апостиль, будь ласка, загугліть, не буду тратити на це час, тому що е, якби і так є про що порозмовляти. Де робиться апостиль? Я робила в Києві, це якби відділення Міністерства освіти, якби так я зрозуміла. Просто ввела в гуглі апостиль, ну де зробити апостиль, перший сайт там апостиль крапка ю а, щось таке. Вбило мені там адресу, знайшла, все зрозуміло. Правда, зареєструвалась на сайті, там є можливість якби управління власним кабінетом. Подала заявку на те, що я хочу зробити апостиль на свідоцтво, ой, не на свідоцтво, а на атестат і додаток до атестату. Вписала дані з атестату і мені дали, ну, видався номер заявки. Коли я вже прийшла в Міністерство освіти, мені не потрібно було там уже давати заявку, я просто підійшла до адміністратора і сказала номер такий-такий, і мені дали ось такий нам-, номірочок. До того ж, прийшла я зарання, за тридцять хвилин до початку прийому документів. Початок в дев'ять тридцять, я прийшла о дев'ятій годині. І хочу, ну, якби зауважити, що о дев'ятій годині вже п'ятдесят третій номерочок. Тобто приходьте пораніше. І до того ж я не заповняла ще навіть цю заявку, просто підійшла. Потім просто чекала своєї черги, ждала, коли на табло висвітиться моє ім'я і мій номерочок. Із документів, які потрібно вам, там це оригінали документів, на які ви хочете ставити апостиль, і по дві копії кожного документу. До того ж, майте при собі паспорт, тому що вам потрібно буде заповнити одразу, як ви прийдете, там де черга, якби столик такий із згодою, що ви даєте свою згоду на оброблення ваших даних, так можна сказати. І от із цими документами ви йдете вже, коли ваша черга, заходите в кабінет, там все дуже швидко, буквально три хвилини, хоча перед цим чергу я ждала дві години. Три хвилини ви віддаєте всі документи, підписуєте заяву, ну там, там вже просто вам жіночка підскаже, що потрібно зробити, де підписатися, що вказати. Ви вибираєте, в який термін ви хочете отримати ваш апостиль. Від швидкості якби, отримання апостилю залежить ціна, зрозуміло. Найдорожче це за дві години це шістсот гривень, за два дні триста гривень, за За десять днів сто п'ятдесят. Ну і там я не знаю, як, як менше, скільки це буде коштувати. До того ж на атестат і додаток до атестату це два окремих документи, тобто ви платите за два апостилі. Коли ви всі документи підписали, вам видають там файлик, до, до того ж трима, тримайте, беріть з собою файлик, тому що, якби, щоб було вам куди скласти всі документи, коли ви будете їх здавати. Взяли ви всі ці документи і підходите до каси. В цьому, в цьому ж якби кабінетику підходите, розплачуєтеся, в банк вам потім іти не потрібно, ні за що не платити. Там вже все розплатилися і вам видають таку бумажечку, де вказано, які у вас документи, коли там прийти, напевно, немає. Просто вказано, що десять днів буде виготовлятися. Мені сказали, що прийде мені смс-ка на телефон, до того ж ви можете зайти в свій персональний кабінет і там е, якби відслідковувати, як продвигається ваша справа. Якщо ви знаходитесь не в Києві, у них є функція, що апостиль якби по новій почті. Ви відправляєте самі документи. Я цим точно не цікавилась, ну просто зайдіть на їхні сайти, там все точно описано. Плюс до того, якщо ви не маєте змоги забрати самі апостиль, ви можете попросити, щоб вам відіслали новою почтою. Але дешевше буде, якщо хтось інший забере. Вас будуть питати, ну, не питати, вам дадуть таку як розписку, бумажку, буклетик, де ви можете вписати людей, які можуть, окрім, хто може, окрім вас, забрати ваші документи. Ви можете вписати туди декілька імен. І, наприклад, ви впишете якусь подругу з Києва, вона візьме документи, потім сама новою поштою вам відійшле. Це буде дешевше, чим вам відсилатиме Міністерство освіти додому новою поштою. Ну, по суті, це все, що я хотіла якби розказати. Нічого складного, саме головне – <laughs> зайняти чергу. А так, все буде нормально. Не переживайте, очі бояться, руки роблять. Я сама не розумію, самі страшно, але я йду до своєї цілі. Так що дерзайте. Бувайте, до нових зустрічей!